Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що нас з вами очікує, починаючи з 1 вересня 2024 року. Поговоримо про тарифи на комунальні послуги, про пенсії, субсидії, про підвищення податків, про міжнародну підтримку пенсіонерів і вразливих категорій населення і всього багато іншого сьогодні вам розкажу. Хочу нагадати, що з 1 вересня у нас буде дуже багато змін. По-перше, ви можете побачити в моїх відео, де я окремо виділила інформацію про те, що упрощується порядок надання державної соціальної допомоги. Побачимо, як це запрацює насправді, чи дійсно ви зможете звернутися і оформити соціальні виплати в спрощеному порядку, чи це дійсно буде працювати. Так само хочу нагадати, що є інформація для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, про те, що уряд продовжує їм ще на півроку виплати на проживання до лютого 2025 року. Також ви можете в мене подивитися відео, де я більш детальніше розповідаю стосовно того, як можна отримати виплати на проживання і хто зможе їх отримати до лютого 2025 року. Сьогодні я собі ще залишила інформацію, якою хочу з вами поділитися стосовно субсидій, тарифів, пенсій, чого очікувати пенсіонерам і взагалі всім нам. Хочу нагадати, що держава надалі продовжує підтримувати нас з вами у вигляді надання житлових субсидій. У мене є безліч на моєму YouTube-каналі відео, де я розповідаю, в яких ситуаціях ви маєте право отримувати субсидію, коли вам можуть відмовити в призначенні, як оскаржити рішення. Хочу нагадати, що субсидію ви маєте право і надалі оформити. Така форма допомоги в нас від нашої держави діє. Якщо ви маєте фінансові складнощі і не маєте можливості сплачувати свої комунальні послуги, пам'ятайте, що ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України та оформити субсидію. Наразі діє і експериментальні проекти, коли ви можете подати лише заяву і декларацію, всю іншу необхідну інформацію. За необхідності Пенсійний фонд сам дізнається в тих державних органах, які і реєстрах, які і володіють даною інформацією. Тож, нагадую, якщо маєте складну життєву ситуацію, навіть якщо ви маєте заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг, нагадую, ви також маєте право звернутися та оформити субсидію, але для цього вам спочатку потрібно з надавачами комунальних послуг, тобто з тими організаціями, які вам надають комунальні послуги, обов'язково укласти договір реструктуризації, тому що якщо ваше домогосподарство має хоча б заборгованість більше ніж Гривень, вам відмовлять в призначенні житлової субсидії. Але якщо ви попередньо звернетеся до надавачів комунальних послуг та оформите договори реструктуризації, тобто ви зобов'язуєтесь щомісячно частково погашати свої борги комунальні, в такому випадку, надаючи цей договір до органів пенсійного фонду, це дасть вам право так само оформити і отримувати вам житлову субсидію. Тож субсидії надалі, підтримка з боку держави у вигляді форм житлової субсидії наразі діє. Кому необхідно, звертайтеся за оформленням. Наступне питання – це пенсії. Чого очікувати українським пенсіонерам, що несе взагалі осінь 2024 року? Ну, хочу нагадати, що з вересня 2024 року вже не буде якихось глобальних перерахунків і так далі, працюючим пенсіонерам чи не працюючим. Нагадую вам, що залишається у нас що поняття вікових доплат. Нагадую, хто досягнув 70, 75 та 80 років, має право оформити та отримати вікову доплату в органах пенсійного фонду. Для цього вам не потрібно звертатися особисто. Пенсійний фонд має це зробити в автоматичному порядку. Вікова доплата 300, потім 75 років вам додається ще 156 гривень, виходить 456 гривень, плюс ще додається 114 гривень, і потім при досягненні 70-річного віку ви маєте право вже на вікову доплату у розмірі 570 гривень. Тож вікові доплати у нас діють, і в вересні так само тих, хто з пенсіонерів досягне 70-річного віку, має право отримати вікову доплату у розмірі 300 гривень. Але ви її отримуєте, нагадую, пропорційно, тобто не за весь місяць, а коли ви досягаєте пенсійного віку. А в наступному місяці ви вже будете отримувати за весь місяць. Так само хочу нагадати, що для українських пенсіонерів, які проживають на прифронтових територіях, міжнародна підтримка грошова і надалі буде надаватися. Мова йде про додаткову грошову допомогу. Знову ж таки, повторюватися не буду, тому що є відповідне відео у мене на моєму каналі. Хочу нагадати, що ті пенсіонери, які проживають на прифронтових територіях і отримують низький рівень пенсії, тобто до 3250 гривень, мають право до кінця цього року отримати щомісячну доплату до пенсії грошову. Тобто, якщо ви отримуєте, наприклад, 2800 гривень, не отримували жодної міжнародної допомоги від іншої грошової міжнародних організацій, так, не отримуєте виплати на проживання як ВПО, в такому випадку ви маєте право претендувати на доплату у розмірі, наприклад, 550 гривень до кінця цього року. Тобто, якщо ви отримаєте, наприклад, 3 тисячі, то ви можете отримати ще 250 гривень. Але наголошую, що це стосується жителів, так, пенсіонерів прифронтових територій, територій, де йдуть активні бойові дії або можливі бойові дії. Якщо вас буде цікавити це питання, пишіть в коментарях, більш детальніше з вами розкриємо це питання. Або я ж відправлю вам посилання на відео, де більш детальніше розповідаю саме питання стосовно отримання додаткової грошової допомоги для пенсіонерів. Тобто ця програма у вересні 2024 року для пенсіонерів також буде діяти. Стосовно тарифів, дякувати Богу, вересень не принесе нам якихось неприємних сюрпризів щодо опалення, газу та електрики. Все залишається без змін. Хочу нагадати, що тарифи на електрику, наприклад, 4 гривні 32 копійки за кіловат у нас діють до 1 травня 2025 року. Газ, опалення, все залишається без змін, тож тарифи поки що залишаємо у спокою. Там відповідні ще є постійні переговори за водопостачання, але поки що остаточного, я так розумію, рішення немає. Ну, поки що 100% газ, електрика та опалення залишаться у нас тарифи без змін. Далі, що ще хотіла нагадати стосовно міжнародної підтримки. Хочу вам також нагадати, що наразі діють дуже багато гуманітарних проєктів, міжнародних, так, коли надається підтримка, наприклад, гуманітарна підтримка, гігієнічні набори, грошова підтримка, підтримка, яка надається міжнародними організаціями на закупівлю, наприклад, придбання твердого палива на опалювальний період, так, на зиму 2024-2025 років. Тож слідкуйте, я про такі програми розповідаю. Всі вони також у вересні 2024 року будуть діяти. Якщо ви проживаєте, ну, дивіться, ви дуже часто мене запитуєте, наприклад, чи можете ви отримати той чи інший вид допомоги. Я хочу нагадати дуже важливу інформацію, що ви можете в себе на місцях, там, де ви проживаєте, наприклад, у військових адміністраціях, в органах соціального захисту населення, уточняти інформацію, чи якісь, тому що інколи бувають такі проекти, які діють точечно, як це зрозуміти. Тобто, дивіться, наприклад, в місті, де йдуть активні бойові дії, можливі бойові дії, або яке постраждало, наприклад, від обстрілів, може виділятися допомога. Вона може бути як гуманітарною, знову ж таки, це ліки, вода, або ж вона може бути і грошовою. Тому ви можете і в управліннях соціального захисту населення уточняти, особливо якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи, чи діють якісь програми, які, наприклад, дадуть вам можливість отримувати, наприклад, продуктові набори, набори теплого одягу. Тому обов'язково уточнюйте, не соромтеся. Ще хотіла сказати вам стосовно податків. Ой, осінь буде дуже складна, тому що дуже багато питань. Ми чуємо від уряду про те, що потрібно буде збільшувати розмір податків, і зовсім нещодавно Комітет Верховної Ради, Податковий комітет Верховної Ради підтримав законопроект про підвищення податків. Дивіться, основні норми, за які тепер пропонують проголосувати Верховній Раді. Це підвищення ставки військового збору, нагадую, він у нас становить 1,5% до 5%, тобто відразу майже в 3,5 рази. Надалі встановлення військового збору для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати на місяць, тобто плюс ще 800 гривень, так як, наприклад, фізична особа, так підприємець сплачує єдиний податок, так, ви сплачуєте в пенсійний фонд соціальний внесок, плюс ще додати військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, тобто поки що це 800 гривень, якщо у нас буде відповідно збільшуватись мінімальна заробітна плата, також буде і зростати цей військовий збір. Нагадую, це для платників єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Далі встановлення військового збору у розмірі 1% від доходу для платників єдиного податку третьої групи і встановлення щомісячних авансових платежів з податку на прибуток для платників, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Також ще хочу нагадати, що за інформацією, так, яку нам надає і Національний банк України, за їхніми підрахунками, якщо у нас запрацюють там нові акцизи, то відповідно у нас буде зростання цін на пальне. Це буде стосуватися і дизпалива, і автогазу. Тому бачимо, так, осінь буде, скажімо, цікавою, насиченою. По-перше, дивіться, осінню має бути прийнятий нарешті закон про державний бюджет. Він буде не осінню, я трошки вас неправильно вам сказала, це буде десь в грудні вже місяці, так? Але зараз будуть йти активні обговорення, і ми з вами все ж таки будемо слідкувати, що буде з мінімальною заробітною платою, з пенсіями, з прожитковим мінімумом, Чи будуть дійсно заморожені соціальні виплати до 2027 року, чи ми все ж таки побачимо в законі про державний бюджет зростання цих показників, буде він чи не буде. Перший момент. По-друге, знову ж таки, буде дуже багато цікавої інформації і корисної стосовно податків, тому що ми чуємо, я ж кажу, і від уряду про те, що або потрібно працювати, так, або воювати. І чим більше, зрозуміло, працювати, сплачувати податки. Йде мова постійно про те, що будуть збільшуватися податки, тому осінь буде дуже, скажімо, напруженою, цікавою. Будемо дивитися, як будуть розвиватися надалі обставини. Звичайно, сумного це те, що ми бачимо з вами, мова йде про зростання цін, наприклад, на те саме пальне, про збільшення розміру податків, про якісь соціальні норми, так, про збільшення, наприклад, розміру мінімальної пенсії, можливо, заробітної плати, поки що, на жаль, мова не йде. Тому ж будемо з вами слідкувати за тими пропозиціями, так. Там ще хочу окремо розповісти вам про обмеження, які встановлює Національний банк України з 1 жовтня 2024 року. Мені дуже цікаво, чи буде прийнятий закон стосовно розрахунку пенсій по-новому. І хочу ще вам розповісти про те, що стосовно прожиткового мінімуму, адже лунають заклики про те, щоб такого поняття, як прожитковий мінімум, так, у нас не було, а буде спеціальна формула для розрахунку, якщо соціальної, скажімо, допомоги від держави, якщо ви потрапляєте в складну ситуацію. Тобто держава вам буде на якомусь етапі допомагати і відпускати вас, щоб ви там, грубо кажучи, так, стали на ноги і все. Чому я вважаю, що прожитковий мінімум дуже важливий? Тому що це така, знаєте, соціальна норма. Так? Зрозуміло, що він у нас невеликий, його розмір, скажімо, мізерний, але це та база, на яку ви можете розраховувати в будь-якій ситуації, якщо у вас дійсно склалася складна життєва, наприклад, чи фінансова ситуація. Тому про прожитковий мінімум поговоримо в наступних відео. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте, залишаєте коментарі, якщо у вас є якась інформація, з якою ви хочете поділитися, будь ласка, пишіть в коментарях стосовно запитань, які ви задаєте. На ці запитання буде підготовлено ряд відео, де я буду відповідати на кожне запитання, яке вас наразі цікавить. Бережіть себе та свої родини.